Ну що, отаких нас вийшло два, чотири, шість, вісім, десять півлітрових баночок. Соуса густесенький, запашнесенький. Ми його вже спробували. Він дійсно вартий уваги, дівчатка. Дуже смачно. Ну і хлоп'ятка, хто мене дивиться. Сьогодні готуємо соус сацебелі. Побачила рецепт, думаю, потрібно спробувати. От, як завжди, я свою причепую, але помаленьку щось починаємо готувати. чотири кілограма помідорів, дві, два гострого перцю, чотири е, головки часника, кілограм солодкого перцю перекручуємо на м'ясорубку. В рецепті написано, що варити потрібно п'ятнадцять хвилин, але ми варили довше, тому що, ну, мені здається, це зовсім мало. І якщо помідори у вас водянисті, можна трошки зняти водичку. Закипіло через друшлячок і зняли водичку. Тепер додаємо чотири столових ложки солі. Лиємо стакан оцету і сипемо дві склянки цукру. Варимо ще п'ятнадцять хвилин. Так, це все в нас перекипіло. Тепер ми додаємо чотири чайних ложки хмелі сунелі і чотири чайних ложки базиліку сушеного. Я даю не повні чайні ложечки. Все, воно в нас перекипає ще хвилин десять-п'ятнадцять. Тим часом ми готуємо крохмаль. Приготували крохмаль, в ста мілілітрах води розвели столову ложку крохмалю. Я розвела повну столову ложку, щоб було таке густеньке. Воно в нас так гарненьке. Буду помаленьку вводити, потім покажу результат. Все, я ввела крохмал, отаке воно в нас густеньке вийшло. В стерилізовані баночки закатуємо. Я закатаю і покажу вам результат, скільки в нас вийшло.